Кінець навчального року. В школах міста підводяться підсумки перемог у олімпіадах і конкурсах. Трудові колективи готуються до відповідальної пори державної підсумкової атестації у випускних класах. Наша знімальна група вирішила відвідати загальноосвітню школу першого-третього ступенів номер три. Другий рік поспіль учні цієї школи демонструють глибокі знання на обласних та всеукраїнських предметних олімпіадах та інтелектуальних конкурсах. Серед шкіл міста найбільша кількість призерів саме в школі номер три.
Особливі слова вдячності сьогодні ми хочемо сказати нашим учням, які захищали інтелектуальну честь нашого міста, нашої школи на обласних конкурсах, на всеукраїнських олімпіадах. Дуже багато наших учнів брало участь і в конкурсах художньої творчості, предметних, ну і, звичайно, інших конкурсах на обласному рівні. Не можу не сказати і назвати прізвища учнів. Сьогодні хочеться дуже великі слова вдячності і від адміністрації навчального закладу, і від, я думаю, всіх учнів та вчителів нашого навчального закладу. Подякувати сьогодні учню, один, випускнику одинадцятого А класу Марущаку Ігорю, який став призером Всеукраїнської олімпіади з екології, отримав диплом другого ступеня. Ігор брав неодноразово і в минулому році, і в цьому навчальному році участь в обласних олімпіадах і був призером та переможцем цих конкурсів. Сьогодні хочу великі слова вдячності висловити Чернусі Катерині, учениці дев'ятого А класу, яка в цьому навчальному році на всеукраїнському конкурсі, на всеукраїнській олімпіаді з російської мови брала участь і захищала нашу область. Прізвище Наумович Юлії, учениці дев'ятого В класу, теж не новим є для нашого навчального закладу, тому що ця учениця і в минулому році, і в цьому навчальному році займала призові місця на обласних олімпіадах. Також хочу згадати учня одинадцятого Б класу Савченка Михайла, який в цьому навчальному році захищав честь школи і міста на обласній олімпіаді з іноземної мови і є призером цієї олімпіади. Та Калінчук Назар, учень десятого А класу, який так само брав участь на обласній олімпіаді всеукраїнській і зайняв там третє місце. Ще дуже багато у нас є зірочок в нашому навчальному закладі, які б хотілося сьогодні відмітити. Проте ми розуміємо, що обов'язково свято, яке відбудеться найближчим часом, ми відмітимо на цьому святі всіх наших переможців.
Чим зумовлена така висока результативність у учасників олімпіад саме третьої школи, ми поцікавилися у заступника директора Алли Іванівни Шумовської.
Да, дійсно, наша школа є лідером по показниках саме на українських, всеукраїнських обласних олімпіад і навіть є призери на всеукраїнських предметних олімпіадах і конкурсах. В цьому навчальному році наша школа дала дев'ять призерів, і серед них в основному це перші і другі місця. Звичайно, що ця цифра нас дуже радує. Ще буквально три-чотири роки ми мали по два-три третіх місця. Сьогодні це в основному перші.
Ви маєте на увазі обласні олімпіади?
Да, обласні олімпіади. Сьогодні це перші і другі місця. І ми дуже горді тим, що у нас є переможці на всеукраїнських предметних олімпіадах і конкурсах. Зокрема, мені хотілося б сказати, що учні впевнено демонструють свої знання з предметів природничого циклу, української, російської, іноземних мов, з трудового навчання. Звичайно, що це не випадковість. Це результат системної, кропіткої праці вчителів і учнів. Зокрема, учениця дев'ятого класу Чернуха Катерина уже другий рік займає перше місце на обласному етапі міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Вона впевнено тримає ці позиції. До того ж, вона стала призером обласної олімпіади з української мови, англійської мови і зайняла перше місце з російської мови і брала участь у всеукраїнській олімпіаді. Готувала її вчитель Шаванова Ірина Валентинівна. А з української мови вона працює з Івановою Оксаною Степанівною. Марущак Ігор, учень одинадцятого класу, став переможцем не тільки обласної олімпіади, але й всеукраїнської учнівської предметної олімпіади з екології. В минулому році учениця одинадцятого класу Олійник Настя перемогла у всеукраїнському конкурсі науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Цих учнів готувала я. Взагалі, мені хотілося б відзначити, що всі перемоги – це результат послідовної праці вчителів. Але неодноразово наші учні в останні роки були переможцями всеукраїнських учнівських предметних олімпіад, які готували вчителі Дармостука Емма Едуардівна, вчитель англійської мови, Петренко Юлія Васильівна, вчитель хімії, Смолій Ганна Васильівна з німецької мови. А учні, яких навчають Яковенко і Тамара Володимирівна, Очківська Олена Олександрівна, Сокол Олена Дмитрівна, щороку стають переможцями на обласних олімпіадах і конкурсах. Всі названі вчителі високого фахового і професійного рівня, щиро вболівають за школу і віддаються повністю вчительській праці, нелегкій праці.
Ми горді своїми переможцями і вдячні вчителям, які ведуть учнів до цих перемог.
Алла Івановна, ну у цьому переліку там чимало і вашої особистої заслуги. Я так прослухала, що там були ви не тільки головний методист і надаєте допомогу іншим вчителям з інших предметів, але і ви як фахівець так само маєте певні високі досягнення. От скажіть, будь ласка, як вам вдається поєднувати роботу заступника такої великої школи у нашому місті з достатньо успішною роботою з обдарованими дітьми?
Поєднувати дуже важко, тому що це і сама посада відповідальна, і, крім того, робота з дітьми вимагає дуже багато часу. Адже готуєш не одного учня, готуєш три-чотири учні. Пишемо науково-дослідницькі роботи, це теж великий шматок роботи. Коректуєш, все це час. Працюємо у вихідні дні, по суботах, неділях, обов'язково канікулярні дні і навіть у святкові. Звичайно, не рахуєшся не з особистим життям, не з сім'єю, на жаль. Ну і, звичайно, результат є. Мабуть, працюємо заради цього результату.
Що ж спонукає вас до такої от сумлінної важкої праці?
Я думаю, що перш за все це статус, який я маю в місті, в області і навіть вище. Маю певний досвід в цій роботі. Мені подобається працювати з розумними дітьми і вести їх до перемоги. Думаю, тут спрацьовують і професійні амбіції. Ну, і я переконана в тому, що я, як адміністратор, перш ніж вимагати з інших, я повинна показати, на що я сама здатна.
Угу.
Ну, а в цьому році мої учні мене порадували, дуже порадували. І я радію з тих перемог, які отримали діти, мої учні, і на області, і на Україні. Наумович Юлічка, моя дев'ятикласниця, вона вже захоплюється хімією, біологією, вже другий рік показує призові місця, друге, третє місце з цих дисциплін. Ну, а Ігор Марущак, учень одинадцятого класу, цього року мене дуже порадував, тому що він став переможцем, як ви чули, уже Олімпіади з екології. На біології він став призером, зайнявши третє місце. Але екологія взяла своє. І вже коли ми брали участь в всеукраїнській предметній олімпіаді, то там він показав уже всі свої особистісні якості. Особливо хочеться відзначити його широку ерудицію, глибину природничих знань і те, що він легко орієнтується будь-яких екологічних проблемах. До речі, саме цим він вразив і обласне журі. І тому й отримав перемогу. А коли ми вже приїхали в місто Рівне на всеукраїнську олімпіаду, то там було дуже важко. Справа в тому, що олімпіада з екології дуже складна, бо вона включає оцінку науково-дослідницької роботи, контрольну роботу як перевірка теоретичних знань, і ще і захист цього наукового проєкту. На всіх етапах Ігор показав себе дуже достойно. І що напрягало трошки в цій роботі, було дуже компетентне журі. двадцять вісім науковців зі всієї України, кандидатського і професорського складу. Вони поділилися на вісім груп, і Ігорю довелося вісім разів захищати свій науковий проєкт. Звичайно, що це нелегко. Але він тримався стримано і досить впевнено. І видно було, що всім членам комісії наш науковий проєкт Ігор сподобався.
А що надавало вам такої впевненості у участі в олімпіаді такого високого рівня?
Ну, перш за все, це наша підготовка. За час підготовки я пройшов три підручники з екології для вищої школи, а також близько тридцяти наукових статей з даної екологічної проблеми. І тому вже під час захисту, коли мені задавали питання різні науковці, не було жодного, на яке б я не дав відповіді, тому що всі ці питання передбачила Алла Іванівна, за що я їй дуже вдячний.
А сам задоволений, що побував на е, змаганнях інтелектуальних от такого рівня? Не всім вдається.
Ну, звичайно, це великий є досвід, це нові знайомства, це нові друзі, з якими я ще й, ну, і зараз підтримую активне спілкування. І це взагалі це престиж навіть такий, і певне для себе особисте досягнення. Те, що я щось знаю, і те, що я довів, що я не, не просто так вчився ці роки. Тобто це не, не просто якась конкретний шлях, а шлях розвитку загального, особистого.
Ну, нема такого відчуття, що ви даремно потратили стільки зусиль, стільки часу.
Звичайно, ні. Це навпаки, я гордий тим, що, що ми добилися.
Ну, ми бажаємо вам успіхів на будь-якій професії, яку ви оберете.
Ну, то, звичайно, дякую.
Алла Івановна, ну я зрозуміла, що для вчителів, окрім задоволення і особистого такого професійного, професійного задоволення, не мають учителі. А от учні, яке значення для них має перемога от у олімпіадах такого високого рівня?
Угу.
Е, Перш за все, е, те, що вони себе перевіряють, перевіряють глибину своїх знань, п- свою волю, е, особистісні якості. Е, По-друге, м, з такими при- результатами, як у Ігоря, дітей, е, абітурієнтів, приймають, м, скажімо, практично без е, конкурсу.
Тобто вони мають певні преференції при вступу до вишів?
Поза конкурсом. Преференції, да. Е, Так, ну а в минулому році е, Настя, яка от е, була переможцем е, наукового конкурсу, то е, у неї було тридцять балів. Це теж допомогло їй вступити додатково до конкурсних балів, які вона заробила під час і зовнішнього незалежного оцінювання, і під час, е, скажімо, вступної кампанії.
В смислі додатково? А переможці обласних, хай не всеукраїнських, а обласних олімпіад вони мають у цьому році якісь преференції до вступу у виші?
Ні, не мають. Ні, не мають. І, на жаль, в цьому році, як вказано в керівних документах, е, такого рівня, як переможці всеукраїнських предметних олімпіад, мають лише п'ять відсотків балів від загальної кількості вступних балів.
А як фахівець, як ви скажете, чому це так? Це вважаю, що забагато вони, так, наше міністерство заохочують наших дітей, так, так скасувавши такі бали. От я як освітянка з цим не згодна.
Ми теж, теж не згодні, тому що е, просто м, я не знаю, чим мотивувати, е, чим вони аргументували е, б- ці показники.
Mm.
Але справа в тому, що м, це мало. Це мало після такої роботи, яка пророблена, цих балів мало.
Да, ну от.
Ну, може, взагалі в цьому році дуже багато новацій, то може якраз за рахунок цього побачимо, поживемо, побачимо, може і достатньо буде.
Нашій знімальній групі захотілося поспілкуватися особисто із ученицею дев'ятого класу Чернухою Катериною, адже її високі успіхи в олімпіадних змаганнях з різних предметів заслуговують на особливу увагу.
Катюша, ваше прізвище я бачила неодноразово у переможцях різного роду олімпіад. Які ваші досягнення у цьому році?
Е, Цьому році я е, посіла друге місце по Яцику, обласний етап, е, третє з англійської мови і перше обласний етап з російської мови. Я брала участь у всеукраїнському етапі.
Навіть у всеукраїнському етапі. Важка давалася перемога?
Звісно, і завдання були складні, і, і умови теж так напружено було. Але цікаво було змагатися з учасниками на своєму рівні. Тобто обласному, обласний етап я вже пройшла, і міський я вже знаю, що це таке, а от е, всеукраїнський етап – це нове для мене. Мені сподобалося.
Да, на, на той рік знову підеш, поїдеш, да?
Поїду.
Оце так багато предметів. Катюша, що спонукає тебе на такі, оцю, таку напружену роботу? З різних предметів і скрізь такі гарні результати?
Ну, е, мови даються мені легко, е, а ще я завжди згадую одну, одний вислів: скільки мов ти знаєш, скільки разів ти людина. От це теж спонукає.
Хто твій наставник-учитель?
І ти ж, я зрозуміла, що без вчителя таких успіхів досягти не можна, правда?
Ну, цього, <laughs> звичайно, цього року в мене найбільший успіх з російської мови. Мій наставник Шаванова Ірина Валентинівна. Я їй дуже вдячна, і вона для мене приклад у роботі.
Ірина Валентинівна, ми не перший раз з вами спілкуємося, і у наш канал уже багато знімав різних передач з успіхів вашого навчання, ваших дітей, у вихованні, робота, робота з батьками, пам'ятаєте, був репортаж з вами.
Я стала телезіркою, так, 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 пам'ятаю.
От що скажете про сьогоднішнє покоління молоде? Воно талановите чи менш талановите, ніж раніше?
Е, Кожне наступне покоління е, краще і цікавіше, ніж попереднє, тому що воно знаходиться у е, розвитку. І е, щорічно ми е, спілкуємося із е, дітьми, які можуть і хочуть навчатися. Задача учителя їх побачити, підтримати і е, дати, так скажімо, вірний е, напрямок. І аналізуючи мою шкільну працю, я нараховую більше десятка дітей, які пройшли через олімпіади різного рівня і мали результат. І всі вони стали успішними. Серед них є і кандидати наук, в тому числі філологічних, і просто успішні люди. І ніхто ще не пошкодував про напруження і отримання ось такого досвіду.
Як ви думаєте, оце в майбутньому їм допомагає, допомагає участь у олімпіадах?
Безумовно, тому що це здатність перевірити себе у конкурентному середовищі і е, здатність випробувати себе і уміння гідно прийняти як поразку, так і перемогу, і е, намітити собі е, плани і долати вершини, безумовно.
Тобто виховує якісь певні людські риси, да? Не тільки предметні.
Безумовно, безумовно, безумовно.
От сьогодні, ви знаєте, битує така думка, що е, молоде покоління сьогодні, ті, що навчаються в школі, вони якось пасивно ставляться до навчання взагалі, і тим більш участі до різного роду олімпіад. Ось що ви скажете з вашими вихованцями по ваших предметах? От зараз залучити дітей до участі у олімпіад складніше, ніж було раніше? Чи всі рвуться, піднімають руку, Ірина Валентинівна, візьміть мене, візьміть мене, візьміть мене?
Ну, я не буду говорити, що рвуться і візьміть мене, але ті, на кого, кому я роблю пропозицію позайматися і спробувати, ніхто не відмовляється і всі отримують задоволення.
Ідуть з задоволенням.
Буде пізніше говорити Назар Калінчук, наша з ним, наше спілкування було досить випадковим, але воно надзвичайно плідним стало, так що не тільки дівчата, але і юнаки, і це показник того, що ми на вірному шляху.
Учні Шаванової Ірини Валентинівни щороку на рівні області показують ґрунтовні знання із світової літератури. Серед них учень десятого класу Калінчук Назарій. Він навчається у профільному філологічному класі. Його перемоги – це результат системної роботи зі своїми керівниками та наставниками. Назар другий рік стає призером обласної олімпіади із англійської мови і навчає його Ачківська Олена Олександрівна, вчитель англійської мови, вчитель-методист. Щороку призером обласної олімпіади з англійської мови стає Савченко Михайло. Сьогодні це одинадцятикласник. З п'ятого класу з ним працює вчитель вищої категорії, вчитель-методист Дармостук Емма Едуардівна, яка вміло формує комунікативні навички у свого вихованця. В школі є два профільні класи іноземної філології. Цей профіль зберігається вже багато років, і як результат учні школи стають призерами і переможцями обласних олімпіад з англійської і німецької мови. Чотири роки тому учень одинадцятого класу Савченко Антон став переможцем Всеукраїнської олімпіади з англійської мови, якого підготувала також Емма Едуардівна. А в минулому році призером Всеукраїнської олімпіади з німецької мови був учень одинадцятого класу Бількевич Сергій, його вчителька Смолій Ганна Василівна. Хімія – сучасна і складна для багатьох школярів наука. Але уроки, які проводить учитель хімії Петренко Юлія Василівна, цікаві, сучасні і результативні. Вчитель формує міцні знання, наполегливо працює із здібними учнями, тому всі її учні, учасники міської олімпіади з хімії, стали призерами. А учениця дев'ятого класу Наумович Юлія другий рік поспіль на обласних предметних олімпіадах показує ґрунтовні знання та посідає другі та треті місця. У Юлії Василівни є досвід підготовки учнів і до високого рівня турнірів. Кілька років тому її учень став переможцем Всеукраїнської олімпіади з хімії. Скільки зусиль вимагає підготовка учнів до олімпіадних змагань з боку вчителів-предметників, цілком зрозуміло. А от як даються перемоги самим учням? Що спонукає їх із року в рік ставати на тернистий шлях до наукового Олімпу? Із таким питанням звернулися ми до переможців олімпіад цього року.
Е, Ну, п- шлях до перемоги був важким, але мене весь час супроводжували слова мого керівника, що е, важко в навчанні та легко в бою. І справді так і сталося. В під час е, того, як я набирався е, знаннями, мені було е, важко е, вчити і вивчати термінологію та е, е, різні е, факти, але в, на захисті роботи мені було легко і навіть е, цікаво презентувати е, себе та е, відстояти честь міста та області.
Ти сказав слова керівника. А хто є твоїм керівником і наставником?
Е, Моїм е, керівником є Шумовська Алла Іванівна, якій я дуже вдячний за все, що вона зробила для мене і для перемоги.
Ти знаєш, яке вона високе звання носить?
Е, Так, вона заслужений вчитель України.
От те, що вона заслужена, як ви вважаєте, вона стає старшим, більшим фахівцем? От ти гордишся від того, що твій наставник заслужений вчитель України.
Е, Ну, е, так, надзвичайно, тому що це, в- це не просто слова, це не просто е, звання, а це довгий е, і шлях важкий е, до цього. Це багато роботи, це е, Це е, ре- результат, і цим треба пишатися.
Бажання перевірити власні сили – основний стимул, чому я вирішив прийняти участь у олімпіаді. А також в мене є інші предмети, якими я захоплююсь, це не тільки мови, а й література. А, такі життєві наставники, як Ірина Валентинівна, а, Очківська Олена Олександрівна, допомогли мені знайти, а, знайти свій шлях до пізнання знань.
Я вважаю, що навантаження не є дуже великим, адже якщо ти справді захоплений своїм предметом, ти будеш робити все, щоб його вивчити. У школі ми вивчаємо дві іноземні мови: це англійська та німецька. І, ну, я вважаю, що мова допомагає по життю дуже е, значним чином. Е, Англійська мова допомагає мені також і в інших предметах, наприклад, у інформатиці, а саме у програмуванні, кожен фахівець е, має неодмінно знати англійську мову, адже це дуже нам допомагає.
З кожним роком мені більш легше, і я не так переживаю. Я більш себе впевненіше відчуваю, і, ну, в мене вже є це розуміння, як себе поводити. Витривалість, наполегливість, цілеспрямованість дуже потрібна для того, щоб <clears throat> е, отримати гарну кар'єру і взагалі.
У житті.
До вершин мудрості та людяності шкільну родину веде згуртований, креативний, прогресивний та творчий педагогічний колектив. Сьогодні не можу кілька слів не сказати і про батьківський комітет, батьківський колектив, який допомагає реалізувати всі наші і втілити всі наші плани в життя, як морально, так і матеріально, за що їм глибока вдячність. Всі разом, і педагогічний колектив, і батьківський, і учні, ми прикладаємо зусилля по створенню школи, яка є школою радості для дітей, школою спокою для батьків та школою творчості для наших вчителів.